Всім привіт! Сьогодні ми починаємо передвиборчу кампанію «Слуг народу». Вони її почали в жовтні минулого року, і чим далі, тим більше це йде по наростаючій, а ми будемо розповідати, як насправді. Вчора пані Верещучка, вибачте, без поваги, і навіть не вибачаюсь, заявила, що ті українці, котрі будуть повертатися з Польщі, вони будуть отримувати житло і соціальну допомогу. У мене питання. А ті українці, котрі в Україні, котрі виїжджали і виїжджають ще з окупованих територій, котрим ви обіцяли всіляку підтримку і допомогу, а вони як? Для того, щоб ви їм нарешті щось видали, повинні поїхати в Польщу, а потім повернутися в Україну? Як це звучить? А ті українці, котрі зараз в Англії, Німеччині, во Франції, Фінляндії, в інших країнах Європи, і в Америці, і в Канаді, а їм, значить, ми що? Ноль. Це від ваших заяв. А тепер у нас насправді це проблема з тими, хто виїхав з України, з тими, хто залишився в Україні. Оці люди, котрих називають такою е, зневажливою абревіатурою В П О, вони не отримують від держави ніякої допомоги. І навіть якщо ви мені скажете, що ну як же, ми коли виїжджали із Херсона, там у нас був виїзд через Миколаїв, потім через Кривий Ріг, потім через Василівку на Запоріжжя. Нам же ж допом... ми ж приїжджали в якийсь там хаб, ми могли там зупинитися, отримати юридичну допомогу, отримати там щось поїсти і де переночувати, але далі їхали вже хто куди і як світ за очі. Так от, ці всі хаби, вони були волонтерські. Да, вони гарно відкривалися зеленими слугами. Не всі, правда, але відкривалися зеленими слугами. Але це все було за гроші недержавні. І держави там в цьому немає. Держава тільки перерізала стрічку на відкритті хабів. І то не всіх. У нас проблема не тільки з житлом. У нас проблема з тим, що ті, кого ми називаємо В П О, вони, то, що вони самі по собі, а те, що їм просто тупо не вистачає грошей навіть на те, щоб зняти якусь ось халупку, хібарку, а якщо це хібарка, то це Пічне опалення, і на пічне опалення теж треба гроші. Скоро зима. Ніхто не піклується. Навіть виїхали у нас декілька тижнів тому люди із окупації, і якщо раніше вони приїжджали і їм не держава надавала, а донори допомогу десять вісімсот на перші дні, щоб можна було на перші тижні прожити, то зараз вже і цього немає. Можливо, з'явилося знову, але в той період не було. Коли я кажу, можливо, з'явилося знову, то це я дуже оптимістична, ви розумієте, так? А тепер слухайте далі. А житлові сертифікати нам зелені обіцяють, що ви щас зараз, ми вам кожному по сертифікату, не треба, не треба, ну, зйомка треба зверху тільки, да, там зйомка з е, дронів. Це вони нове придумали. В тому законі, котрий Зеля ніяк не підпише, не треба там ні зйомок з дронів, нічого, але він його не підпише. Я вам більше скажу, і те, що вони нам зараз кажуть, не буде цього. Це все передвиборча кампанія «Слуг народу». Так от, сьогодні мені ем, злі язики розповіли, як це відбувається в Миколаївській області. І я сто відсотків знаю, що точно так же це відбувається не тільки в Миколаївській області. Звідки я знаю? Ну, давайте ми назвемо це інтуїція. Так от, у тебе є розрушений будинок. Тобі місцева рада каже, п'ятсот тисяч тобі вистачить, якось там відбудуєшся. У тебе є у сусід, у нього вилетіли вікна, а сусіду дають два з половиною мільйона. А чому так? Здогадаєтесь? Та? І він там дах собі, і в даху там, да, дирочки, і він собі дах перекрив, вікна поміняв, переполовинили ці два з половиною мільйона і нормально себе чухає. А той, кому дали півмільйона, котрому, у котрого нема де жити, йому треба хоч якось там збити е, ці стіни і дах, мабуть, не пішов на, на зговор корупційний. Розумієте, як у нас? І тому, коли я бачу вчора, що у нас в нашій громаді Херсонській видали ще чотири сертифікати, це тоді, коли в нашій Херсонській громаді кожен день треба видавати по десять, то я сміюсь. Сміх крізь сльози. Тому я вас дуже прошу. Все, що зараз, ви, я просто бачу, як люди коментують: Боже, нарешті нам, нарешті нас почули, нарешті побачили. Я вас хочу опустити з того неба на оцю грішну землю. Не буде вам нічого. В бюджеті дира, уже, котра виражається, знаєте, якщо стра-, якщо таку цифру, щоб дуже ви просто вам стало страшно, то вона в трильйонах гривень, трильйонах гривень. Якщо перевести це на долари, то це буде в мільярдах доларів. І не мільярд, і не два, а в сотнях мільярдів доларів. Це та діра, котра слуги кажуть, ми знайдемо гроші, але де шукати, вони не знають.
Туди, де вони стукаються, їм кажуть, у нас таких грошей немає. Продовжуємо передвиборчу кампанію «Слуг народу». Будемо міфи розвінчувати. Я вас дуже прошу дослухатися. Я намагаюся дуже простими словами донести до вас, що цукерка не завжди шоколадна. В цьому фантику може бути, як в дитинстві, вам фантик, а там пустишка. Слава Україні!